Від імені Світового конгресу українців хочу щиро привітати всіх українців і друзів України з цим величним святом – Різдвом Христовим. Цьогорічне Різдво Україна зустрічає в надважких обставинах. Ядерна держава, терорист, яка несе загрозу для всього цивілізованого світу, окупувала частину території нашої незалежної України. Щодня вбиває та катує українців, руйнує інфраструктуру, намагається залишити наш народ без тепла, води і світла. У часи найбільших викликів, коли своя держава була лише мрією, за різдвяним столом збиралися наші славетні воїни, січові стрільці, воїни УПА, захисники українських земель всіх поколінь. Святкуючи це Різдво в себе вдома, з подарунками і в теплі, маємо пам'ятати про хоробрих захисників і захисниць України. Різдвяна зірка приходить у ліси, бліндажі, окопи, на руїни Бахмута і Маріуполя. І найбільше диво потрібне саме для тих, хто просто зараз боронить Україну. Для українців Різдво – це також родинне свято, яке вказує на добрий шлях та зміцнює родини. Цього Різдва наша світова українська родина міцна як ніколи. Нас 65 мільйонів українців, і ми всі маємо лише одне спільне бажання – вільна, незалежна, успішна Україна. Ми разом молимося за хоробрих захисників батьківщини, за справедливий суд над окупантом та встановлення миру на українській землі. Дякую кожному українцю, кожній українській родині та кожному другу України за вашу щедру підтримку захисників України і кампанії Unite with Ukraine Світового конгресу українців. Я вдячний відданим волонтерам у наших громадах за їх щоденну працю. Закликаємо вас продовжувати пожертви на кампанію Unite with Ukraine. Всі кошти підуть на закупівлю всього, що потребують захисники України. Нехай все добро, яке ви зробите для України та її героїчної незламного народу, повернеться до вас сторицею. Де б ми не жили, підтримуємо Україну та український народ у боротьбі за свободу України і всього вільного світу. Слава Україні! Слава ЗСУ! Христос рождається!